Друзі, вітаю!
Позавідуюся.
В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», партія «Сила нації». Думаю, що мене видно зараз. Знаходимося село Андріївка на нашій козацькій січі, яка називається Воздвиженська. Це перша наша козацька січ нашої спільноти. От і зараз деякі речі я зніму, покажу вам. Так, от минулого разу я закликав на те, щоб сіяти, що можливо. І тут у нас біля нашої Воздвиженської січі ми взяли, орендували поле два гектара і будемо його засіяти картоплею і солодкою кукурудзою. Приїхали сьогодні з агрономом. І тут якраз консультуємося, що і як нам треба зробити для того, щоб все було гарно. Так що так, друзі. Що рекомендуємо вам, робимо самі. І дай Боже нам витримати ці складні часи, які є сьогодні і які з високою вирогідністю будуть завтра. Тому гуртуйтесь, єднайтесь і робіть. Робіть, що можете робити на сьогоднішній день, для того, щоб себе якось убезпечити від можливих якихось негараздів. Друзі, ну а ми далі, як козаки, продовжуємо робити свою справу і робимо, що нам по силах. От так от. Перепахали поле. Зараз ще додатково воно буде вирівняне. Уберуться бур'яни. Я думаю, якимось сумішу якоюсь пройдемо від різних бур'янів. Ну і будемо годувати вже на кінець квітня, я думаю, на посів картоплі і кукурудзи. Отак, друзі. Село Андріївка, яке було під обстрілами. Якщо ви бачите, там на горизонті хата зруйнована. Це все наслідок дій братів в лапках. Отак, друзі. Але нас не зламати. І ми маємо високий рівень міцності. І ми витримаємо всю навалу, всіх паскудників. І ми будемо переможцями в цій війні, бо Дух Божий на нашій стороні. Бо на нашій стороні справедливість і на нашій стороні любов.
Ми не загарбували нічиєї землі. Ми не йшли, скажімо так, знищувати інший народ. Ми захищали те, що є наше. Ми захищали те, що дав нам Господь як нашу землю, нашу українську землю. Отак, друзі. Так що дай Боже вам всім наснаги, дай Боже вам всім гарного внутрішнього стану. І дай Боже, щоб було щастя на нашій рідній землі в країні. Дай Боже. Так, друзі. Приїхали на хоздвір нашої Воздвиженської січі. От і деякі речі я вам покажу. Так. Оце картоплекопалка, якою буде збиратися врожай на нашому полі. Старенький, але на ходу москвичок. О, для пересування тут по Воздвиженській січі. Оце такий тракторець з усіма знаряддями, що стосується обробки поля. Вон там далі стоїть причеп. Значить, все це вже там механічно підготовлене, відлагоджене. Скоро буде краситися, ну і буде мати пристойний вигляд. Картопля-копалка польська. Отак, друзі. Так, хочу продовжити, друзі. Ось земелька, земелька, земелька. Бачите, оце наша годувальниця. Оце те, на що ми можемо спертися. Не на електронну валюту якусь, не на якісь коїни, шмоїни, да, не на криптовалюту. Ось на нашу землю рідну ми можемо тільки спертися. І вона може прогодувати. Вона може прогодувати, бо так створив Господь. Землю, яка дає всякий плод. Оце, друзі, є цінність. Оце є цінність. І ми самі по собі, як люди, є цінність один для одного. Наше гуртування, наша взаємодія і наша порядність відносно один одного.
Оце те, що потрібно нам як людській спільноті. І хочу дещо сказати вам про силу нації. Що ж це таке наша нація? Наша нація – це є українці. А наша сила – це наша воля. Воля і свобода. Свобода бути тим, ким ми є по своїй природі. І ми повинні з Божою поміччю, поміччю, орієнтуючись на Божу волю, орієнтуючись на Боже призначення, самі визначати як суспільство свою долю і діяти завдяки тій волі, яку нам дав Господь. Волі, яка направлена на добро, на добро і на взаємодопомогу, взаємоповагу кожної нації, національності, яка живе на цій землі. Оце є наша сила, сила нашої нації. І тому і партія називається «Сила нації». І про цю націю ми і говоримо. В чому ще наша сила? Наша сила в тому, що ми можемо впливати на місцевому рівні на самі головні життєво визначальні структури і вибирати прокурорів, вибирати поліцейських, міліціантів, керівників, вибирати суддів, які повинні контролювати роботу владних інституцій. От в цьому сила. Сила в самоврядуванні. Згадайте двадцять другий рік, як все наше суспільство, наше громадянське суспільство об'єдналося, і нам не треба було кормчих типа Зеленських і всієї його великої в лапках професійної команди. Хтось сидів в бункері, хтось сидів на Закарпатті, а люди тут своєю кров'ю платили за свою волю і за свою свободу. Тому нам не треба керманичей, зрадників, негідників, корупціонерів, хапуг, бариг, які за гроші готові продати і свою совість, і свою людяність, і свою порядність. Порядність перестала мати якесь значення з цією сворою негідників.
Отак. А хочеться вірити в добро, хочеться вірити в те, що людина людині не вовк, а людина людині друг, товариш і брат або сестра. Ось це хочеться вірити, щоб наші серця наповнювались любов'ю. Як в Святому Письмі сказано, що від того, що збільшиться беззаконня, то буде умилятися любов в наших серцях. Тому, якщо ми зменшуємо беззаконня, любові стає більше. Бо ми захищаємо справедливістю, захищаємо людяним відношенням, захищаємо ту любов, яку дає Господь, завдяки якій ми і відчуваємо, що ми живемо і дихаємо в цьому світі на повні груди. Отак, друзі. Так що ще раз дякую вам за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, допомагайте козацтву, давайте об'єднувати наші зусилля. Ми зараз відпрацьовуємо певні проекти, саме козацькі проекти. Через деякий час е- я буду оголошувати, що саме до чого ви можете долучитись і чим можете підтримати нас через е- благодійний фонд «Козацький». Ваша навіть маленька допомога, вона дуже потрібна, особисто зараз, коли досить важко упорядковувати багато речей, тому що можливості фінансові досить скромні. От. Але, незважаючи на це, ми робимо, що можемо робити, і будемо робити і далі. Чим більше буде у нас спільних можливостей, тим більше ми можемо зробити добрих і корисних справ. І саме, що хочу сказати про нашу Воздвиженську Січ. Е, планується, що ми будемо вирощувати тут таку на семена картоплю, щоб перш за все ми могли забезпечити людей якісним семенним фондом на посадку на майбутній рік. Щось продасться і піде в харчі, і нам, нашій спільноті, і людям, які будуть купувати у нас екологічно чисту картоплю і екологічно чисту сахарну кукурудзу. А головна мета все ж таки мати і для себе семенний матеріал, і для, як мінімум, цієї територіальної громади і найближчих сіл, щоб люди могли мати якісний семенний фонд, семенну картоплю і кукурудзу теж, які, яку вони можуть виростити в майбутнє, в майбутньому році. Отак, друзі. Дякую вам за все. Трошки такий екскурс в нашу роботу. Дивіться, підтримуйте, а також робіть своє життя автономним, як я й казав раніше. Підписуйтесь на канал. Хто може, донатьте на благодійний фонд «Козацький». Під роликом будуть реквізити. Ми допомагаємо нашим воякам, допомагаємо тимчасово переселеним особам. І зараз скажу відверто, все більше ми концентруємося на наших козацьких проєктах, які треба впровадити, впровадити для того, щоб мати можливість якимось чином допомагати в майбутньому і управляти процесом, якщо буде велика нестача. А це дуже можливо. Тому так, друзі, дякую вам всім. Да, і хочу завершити цей ролик наступною інформацією, про яку на сьогоднішній день згадав, як про нашу силу нашої нації, що нам іще потрібно всім, всьому суспільству. Нам потрібна зброя, легальна зброя, щоб у кожного, у кожної нормальної людини була зброя вдома, і він міг себе захистити від всякого покидька, який може прийти з-за кордону і претендувати на те, що йому не належить. А також захистити від внутрішнього негідника і покидька, який може прийти до домівки і претендувати на те, щоб відібрати свободи, права кожного з нас. Тому нам потрібний закон про зброю, і щоб у кожного дома була своя вогнепальна зброя офіційна. Бо людина не може бути вільною і свободною, якщо вона не може захистити своє право. А право захищається і юридично, і фактично, через зброю і через силу. Тому нашому суспільству потрібен закон про зброю. І в цьому теж є сила нашої нації. Тобто конкретизую, згадую.
Нам потрібне місцеве самоврядування і нам потрібні достойні виборні ключові люди на ключових посадах. А це судді, яких ми можемо обирати, це прокурори, які повинні робити свою прокурорську справу, і поліцаї, керівні посади поліцейські, поліцейські, щоб були достойні люди, моральні люди були на цих посадах, і на цих посадах, щоб були люди професійні, моральні і професійні. А також у кожного повинна бути зброя. Коли у тебе зброя, то інша сторона, негідники можливі, вони будуть уже з опаскою намагатися зробити щось погане, як мінімум з опаскою. А як максимум це може бути досить ефективним інструментарієм нашої громадянської свободи. І, безумовно, треба збільшувати рівень компетентності, рівень навченості на всіх напрямках нашого громадського чи громадянського суспільства, друзі. Тому нам треба вибудовувати якісну систему освіти, вкладати в це гроші, кошти, і ті люди, які пов'язані з системою освіти, системою просвіти, повинні отримувати достойну матеріальну винагороду і повинні якісно вчити наших дітей і нашу молодь. Отак скажу, друзі. Це як мінімум. Так що на сьогодні завершую. І ще раз підписуйтесь, підтримуйте. І себе, і нас по можливості.